Ігри з батьками у вільну хвилину. Вони можуть стати не лише способом розважитися для дітей, а й ефективним засобом розвитку їх мовлення та мислення. Ось кілька рекомендацій та прикладів ігор, які допоможуть зробити вільний час корисним та цікавим. Гра «Згадай слово». Дорослий називає ознаки якогось предмету, а дитина повинна відгадати, про що йдеться мова. Наприклад, темна, велика, низька, дощова. Що це може бути? Це хмарка. І таких варіантів безліч. Їстівне, неїстівне. Для цієї гри знадобиться м'яч. За допомогою такої гри дитина не тільки засвоює предмети, а й розвиває увагу, мислення, швидкість реакції. Додай слово або скажи пестливо. За допомогою цієї гри дитина вчить пестливі лагідні слова, також розвиває зв'язне мовлення, мислення. Що кому потрібно для роботи? Ця гра розвиває вміння співвідносити дію людини з його професійною діяльністю. Таким чином дитина вивчає професії та вчить знаходити предмети для певної роботи. У магазині. Обираючи продукти в магазині, можна обговорити, для чого вони вам потрібні. Наприклад, ми з тобою купимо сметану, куди ми її покладемо? Ми зараз купимо банани, апельсини, яблука. Як можна назвати їх одним словом? Ігор на розвиток творчого мислення дітей безліч. За допомогою гри дитина осягає світ, гра розвиває, виховує, вчить.